Рушничок, давай. Мама.
Мама мені вишивала рушник, голками наче стрибаться проміння, да за вікном моїм наче пташник. В небі хмаринки, на чорні а сині, стати маленькою зросте мені. Стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у весні. Голосно пісню веселу співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я маленька, як квітка.
З маків.
З маків червоних віночок сплету, радуга зранку доріжкою стане, все подолаю, все віднайду. Зіроньку з неба яскраву дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, це дива на світі немає, вірю, до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ай, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я маленька, як квітка.